Повітря – це невидима речовина, яка оточує нас всюди. Воно не має кольору, смаку та запаху. Повітря легке і прозоре, тому ми його не бачимо. Але ми можемо відчути повітря, коли дує вітер або коли ми дихаємо. Чи знаєте ви, що повітря є навіть у воді? Коли ви кидаєте камінчик у воду, з'являються бульбашки, це виходить повітря. Риби дихають повітрям, розчиненим у воді. У склянці з водою теж є невидимі бульбашки повітря. Повітря заповнює всі порожні місця. Воно є в ґрунті між піщинками. Повітря знаходиться в кімнаті та на вулиці. Навіть у надутій повітряній кульці живе повітря. Повітря допомагає літакам літати високо в небі. Вітрильні кораблі пливуть завдяки вітру, рухомому повітрю. Повітря крутить лопаті вітряків, виробляючи електроенергію. Птахи літають, спираючись на повітря своїми крилами. Повітря належить до неживої природи, бо воно не росте і не розвивається. Воно не потребує їжі та води. Повітря не народжує малят. Але воно необхідне всьому живому для життя. Щоб побачити повітря, можна надути мильну бульбашку. Можна опустити перевернуту склянку в воду, вода не заповнить її через повітря всередині. Якщо подути на пір'їнку, вона полетить. Повітря можна відчути, помахавши перед обличчям зошитом. Чисте повітря – це здоров'я всіх живих істот. Люди повинні берегти повітря від забруднення. Дерева і рослини очищують повітря. Давайте разом дбати про чистоту повітря. До нових зустрічей!